Ось такому кульочку надірваному прийшов черговий радіоконструктор. Да, неприємно, що надірваний. А ось і сам радіоконструктор. Така цікава двохстороння плата, доволі товстенька, великих розмірів. Це у нас годинник. У нас колодки під мікросхеми і самі екранчики. В принципі, вже схожий ми збирали, тільки там були транзистори, а тут куча мікросхем. І зовсім небагато. На що зверну увагу, що тут немає резервного живлення, тож якщо у нас зникне живлення, годинник просто зіб'ється. Гадаю, енергії він буде споживати дуже багато. Також у нас А4 листок. Одна сторона у нас чиста. Зліва номінали всіх деталей, а справа у нас схема. Бачимо, що до кожного маленького дисплейчика по одній мікросхемі, а далі у нас на години одна мікросхема, на хвилини і на секунди. І плюс у нас ще додаткові є мікросхеми. Тут уже дві кнопочки налаштування. Ну, подивимося, що вони будуть змінювати і що буде рахувати. Все то як зберемо. Розпечатав. Ось так у нас мікросхеми і колодки до них зберігаються. Ось зворотня сторона плати. Контакти лучшені. У нас є місце під стоєчки, але самих стоєчок в наборі немає. Я це вважаю недоліком. Вартість 300 гривень. Першим ділом я традиційно взявся за резистори. Ось так багато у нас резисторів на 510 Ом. Це ми бачимо згідно ось цієї плати і маркіровки. А далі на 4,7 кОм встановлюємо резистори. Ось вони тут. Потім вже встановимо ті. Цілий рядочок на 510 Ом встановлений і зверху два під світловими діодами теж на 510 Ом. Знизу ж три штучки на 4,7 кОм. Далі у нас зліва резистор на 100 кОм, а справа на 10 МОм. Ось вони так тут і припаються. Верхній на 100, а нижній на 10. Ну, той кілом, а той Ом. Що стосовно колодок, я вже поставив колодки, це 16 виводні колодки, і ще у нас дві колодочки ставляться на 14 виводів. В принципі, видно, де для них місце. Зараз це все встановимо і перейдемо до інших елементів. Хочу звернути вашу увагу, що всі колодочки припаюються виямкою вліво. Резистори ці вже на місці. Ну, а тепер перейдемо до наступного. Тепер ми будемо встановлювати діоди. Що стосовно цих діодиків, встановлюються вони тут всі 4 рядочок гарненько, але зверніть увагу, оця чорна виямка, чорна полосочка, це катод.
І зліва в даному випадку у нас анод, а справа катод. Чому катод позначено червоним кольором, не розумію. Ведь анод це плюс, а катод це мінус. Оці біленькі позначки це катоди позначені. Тож так їх і припаюємо. На відміну від резисторів, діодів запасних не положили. У нас один резистор на 4,7 і два резистора на 510 Ом. Так, раз діодами займаюсь, то значить і припаяємо світлові діоди. Світловому діоду анод довгий, катод короткий. Нагадую, що катод це мінус, а анод це плюс. Також у нас на катоді є виямка. В принципі, її видно. Припається правильно, малюночку теж є виямка, що дуже добре. Тож так і припаюємо. У світлових діодів є термообмежуючі бугорочки. Тож потрібно їх припаювати по них. Я припаю, як завжди, їх упритул, тому що у мене ПОС 60 припой, а він плавиться при температурі 183 градуси і не перегріває самі кристали. Тож самі вирішуйте, як вам їх припаювати. Тепер розберемось із конденсаторами постійної ємності. З цими двома, в принципі, у нас проблем не буде. Вони обидва на 22 пікофарада і припаюються ось зверху. Ну, точніше, знизу плати. Просто так положу. Але у нас є іще три інших, де маємо напис 0,1 мікрофарада. І ось ще тут два штуки. Але на самих конденсаторах написано 103. Як же ж нам встановити? Чому саме так? Значить, перві дві циферки це пікофарати. Остання третя це кількість нуликів, в даному випадку 3 ноля. Тобто ми маємо 10 тисяч пікофарад. 10 тисяч пікофарад це 10 нанофарад. А 10 нанофарад це 0,1 мікрофарада. Ось саме тому застосували таке позначення. Доволі це нетрадиційне позначення. Я вперше за всі конструктори бачу позначення. Так в Радянському Союзі позначали на платах і на самих конденсаторах. Зазвичай все позначають у пікофарадах або нанофарадах, але в мікрофарадах дуже рідко. Ладно, я забагато всього говорю, припаємо їх. Тепер ж встановлюємо електролітичний конденсатор 100 мікрофарад на 16 вольт. 16 вольт – це напруга пробою. Плюс довгий провідок, мінус короткий, на мінусі також заштриховано. На самій платі на схемі у нас теж мінус має заштрихування. Тож жодних проблем з його установкою нема. Далі встановлюємо кнопочки та кварцевий резонатор. Ну і ще тут перемикач.
Циферблати припаюються крапочками донизу. І ще знизу тут у нас написи на них є. Верхній рядочок 6 мікросхем 4511, а знизу 3 мікросхеми 4518. Три ж інші мікросхеми — це зовсім різні мікросхеми. В другому рядочку це у нас 4081 і дві ці мікросхеми, зліва 4060 та справа 4013. Лишилось тепер увімкнути. Насправді ж контакти не пропаяні, детальки просто встановлені і загнуті у них виводи. Зараз будемо покривати каніфолю плату. Ось такий тепер страшний вигляд має плата після покриття каніфолю. Ну і в каніфолі тепер тут трошки дірочка вийшла. Ось так виглядає повністю спаяна готова плата. Живлення, як завжди, реалізував своїм методом, своїм способом. Але в цілому плюс-мінус полярність збережена. Ну що ж, ставимо акумулятор і перевіряємо. Значить, поставив акумулятор, він, звичайно, не вимкнувся, подав живлення на порт і тільки тоді контролер заряду-розряду запустив плату. Відповідно, у нас годинник запрацював, але є певні нюанси. Циферки 6 абсолютно кругом не показує верхню полосочку. Чому так, не знаю. На абсолютно в усіх. Те саме в цифрі 9 не показує нижню полоску. З усіма іншими цифрами абсолютно повний порядок. Я перевірив спаювання усіх. Все спаяно, все чудово, нічого не пропустив. Але такий косяк є. По налаштуванню цією кнопкою виставляємо години, цією кнопкою правою виставляємо хвилини. І лише ось цією кнопочкою ми зупиняємо рахунок секунд. Зупинились секунди і пішли секунди далі. Не знаю, для чого це. Для економії енергії. Чи ще для чого це зроблено? Чомусь секунди зупиняються. Все. Ось так воно ставиться. Получається, у нас в якості підставки акумулятор. Якби його чуть вище приставити, то тоді був би більший кут. Ну, в цілому і так достатньо.
Вирішив перепаяти одну догори ногами, але це ситуацію тільки погіршило. Значить, вони були припаяні всі правильно. Також, коли я виймав акумулятор, дізнався, що от якась із цих мікросхем є пам'яттю, і час, який тут зупинився, вона запам'ятовує і далі продовжує його, коли відсутнє живлення. Я від'єднав акумулятор, зараз під'єднаю і покажу, що буде. Дуже швидко йде рух секунд. Я так розумію, тут запрограмовано приблизно скільки-то часу, скільки необхідно для заміни батарейки. І щоб час не збився, от приблизно там скільки секунд 20 займає ця заміна батарейки. Десь так воно і рахує. Доволі непогано.